Так, вітаю вас на ранковій зустрічі. Сьогодні у нас починається новий тиждень з понеділка, так? Тема тижня всього, дітки, називаю, ви вже прочитали деякі, «Моя батьківщина». Ми будемо весь тиждень говорити про нашу батьківщину з вами, про нашу неньку рідну країну, Україну. Тож починаємо. Сьогодні тема «Я і моя батьківщина». Давайте привітаємось, вчимо нове вітання. Якраз воно стосується України. Я буду читати, ви повторюєте за мною. Доброго ранку, ліси і поля. Повторюємо. Доброго
Доброго ранку, ліси та поля.
Ліси і поля.
поля. Доброго ранку, країно моя. Разом. Доброго ранку, країно моя.
Доброго ранку, країна моя.
Доброго ранку, рідний куточок. Разом.
Доброго ранку, рідний куточок.
Доброго ранку, рідний куточок. Доброго ранку, земле моя.
Моя.
Доброго ранку,
Доброго ранку, земля моя.
Ранку всім мира і тепла.
земле моя. Доброго ранку всім миру й тепла.
Миру і тепла.
Доброго ранку миру й тепла.
Тепла.
Так, ось таке вітання я вам скину, я колись вже на початку вересня кидала, але ми інше з вами вивчили. І ось цей віршик ви вивчите. Будемо з вами таким чином вітатись.
Зря.
Так, про стан погоди, про число, день, місяць. Марія Журба, будь ласка, розповідай.
Сьогодні жовтень.
Так, почався місяць жовтень. Яке число, Машенька?
Третє.
Третє, правильно, 3 жовтня говоримо так. Угу. Який день тижня?
Осінь.
Осінь, правильно.
Осінь.
Угу. Який день тижня?
Понеділок.
Правильно, перший день тижня, понеділок. Так, опиши, що там за погода за віконечком.
Тучі виходять.
Похмуро, так, хмарки на небі.
І сонечко світить.
А сонечко пробивається, так?
Холодно.
Мабуть, вдень буде сонячно. Угу. Опади помітила, Машунь?
Как же.
Холодно.
Холодно, правильно ти помітила. Сьогодні значно холодніше, ніж було на вихідних.
Сильний вітер.
А опади є?
Ні.
Ні, хоча вчора, да, весь день була злива. Так.
О,
Температура повітря, Маша сказала, значно
А мне было весело.
десь 12 градусів. Ну, буде трошки
и весело было. У меня возле дома болото.
болото. Так, дякую, Марія.
А у меня в киоске очень большое болото.
І починаємо. Зрозуміло. У світі одна, всім потрібна вона. Що це, діти?
У світі одна, всім потрібна вона.
Україна.
Так, ну а саме батьківщина, діти, батьківщина.
Україна.
Що ж таке батьківщина? Це те місце, де ми народились. От ми народились в Україні, ми можемо змінювати потім своє місце житла, так, можемо переїхати до Польщі або там до Канади, до Америки, але все одно наше місце, батьківщина, там, де ми з вами народились.
Да.
Тобто Україна у нас, батьківщина з вами, ми всі народились в Україні, це наша рідна земля, наша батьківщина з вами. Тобто, там, де наші батьки. Ви бачите слово батьківщина, так написано, ну, хто знає буковки.
Так.
Воно походить від слова батько, від слова батько. Там, де наші батьки, там і ми, значить, народились. Ось такі стіна слів. Подивіться, батьківщина і батьки. Бачите? І ось я підкреслю в слові батьківщина і слово батьки. Однакова частина батьк і в тому слові, і в тому слові. Тобто батьківщина походить від слова батьки. Де наш, так, де наш батько, де наша мама, де нас народили, оте і наша батьківщина, наша рідна земля.
В. Мінус.
І ось подивіться, так, малюночок говорить про нашу з вами родину, про наших батьків. Це наша, діти, рідна земля. Правильно ви сказали, що це Україна. Так, Україна. У нас рідна земля Україна. І ось давайте складемо це слово Україна. Допомагайте, хто знає літери. Яка перша літера в слові Україна?
У. Г. К. І.
Р, Н,
На.
Правильно, У. Далі. Що ми чуємо?
Т, І,
Який чуємо?
Н.
И, К, Р, У, К, Р,
К. Правильно, К. Далі. Р.
Н.
Р. Р. Так.
Р, А,
Далі. А. Далі.
Я, Н,
І. Ми чуємо Ї. Ї.
Україна.
Н. І.
А, А,
А. І А. Ну і знак оклику. Україна – це наша рідна з вами земля. Наша з вами батьківщина.
Україна.
Так, давайте тепер вивчимо ось такий віршик. Я теж його вам скину.
Я не знаю его.
Діти, тут є допоміжні малюночки, які нам допоможуть його вивчити. Є у сонця небо синє. Це перший квадратик, подивіться. І ви повторюєте за мною. Є у сонця небо синє. Другий малюночок, дивимося. І гнездечко у пташини. Повторюємо. І гніздечко у пташини. Третій малюночок. А у кожної людини є матуся батьківщина. Повторюємо. А у кожної
Людини є матуся батьківщина.
є матуся батьківщина. І останній малюночок. Наша зветься Україна.
Іна.
Наша зветься Україна.
Україна.
А тепер разом по малюночкам пригадуємо, що ми говоримо на кожному малюночку. Є у сонця небо синє, і гніздечко у пташини, а у кожної людини
Есть
Людини є матуся батьківщина.
є матуся батьківщина. Наша зветься Україна.
Україна.
Так, хто хоче весь віршик, хто запам'ятав?
Я Украина.
Я допоможу читати весь віршик.
Я не совсем запомнил.
Давай, Настюша, спробуємо.
Я не совсем запомнил. Я запомнил только две картины.
Ну нічого, вивчимо.
Є у сонця небо синє.
Это там, где солнце, где было в конце наша земля Украина.
У гніздечку
Із
у пташини.
Так.
7, 1, 5, 1.
А у кожної людини є матуся батьківщина.
1, 7,
Наша зветься Україна.
Чудово! Ось ти розказала весь віршик. Не складний, правда, Настюш? Так, цей віршик вам завдання вивчити.
Так.
Я надішлю вам, в групу прикріплю і на сайті він теж є, той сайт, який вам скидаю з розвиваючими іграми.
Завдання вивчити.
Тільки мені прикро, що коли Настя читала, хтось говорив. Це неповага один до одного. Діти, поважайте один одного. Так, і ось подивіться на карту нашої з вами України.
Такая.
Можливо, хтось вже знає, хто ні, скажу. Україна складається з 24 таких пазликів.
У меня нету карты Украины. У меня еще не скачана на телефон карта Украины.
Я вимикаю камеру, бо хтось і мене не поважає, хтось говорить і говорить. З 24 областей, як пазлики, так?
Це і Київ, це і наше Запоріжжя. От я показую Київ, найголовніше місце, це наша столиця, так? Де сидить пан президент, так? Так, Київ. І ось сердечком я показую, ой, вибачте, я показую вам наше Запоріжжя. Знайшли сердечко? Це наше Запоріжжя. Давайте ще перерахуємо, які ми знаємо області.
Наталья Георгиевна,
Кажи, Оль. Оль, кажи.
<clears throat> Я в парке видела, там можно на самокатах покататься. Я там видела всякие разные фигурки, есть с микрофончиком, а есть наша Украина. Там все места сердечками позначаются.
Так, зараз дуже багато таких інтерактивних є і ігор, і пазлів, і картин, і карт, які можна самим дітям складати.
А я видела Донецьк, Луганск.
Угу.
Я видела такую статую железную.
Так. Ага. Добре, я продовжу.
Донецьк.
Діти, 24 області і Автономна Республіка Крим. Оцей півострів, який зараз окупований, так, росіянами, він належить нашій країні, він український Крим. Тож, 24 області і Автономна Республіка Крим, півострів Крим, оце все складають Україну. Ми назвали місто Київ, столиця, місто Запоріжжя. Які сусіди у Запоріжжя? Давайте подивимось по карті. Ось жовтеньким. Біля Запоріжжя, праворуч, правильно, це Донецьк, вище Запоріжжя – це Дніпропетровськ, і ліворуч – це Херсон.
Донецьк. Донецьк.
Це Херсон, це сусіди Запоріжжя. Ще є такі області, як Луганськ, Харків, Суми, Полтава, Миколаїв, Одеса, Львів називайте, так, Вінниця, Житомир, Чернігів, Рівне, Луцьк, Львів назвали, Тернопіль, Хмельницький, Чернівці, Івано-Франківськ і Ужгород.
Львів. Я тут даже ездила.
Ось 24 у нас області, так, з центрами, і Крим. Головне місто там Сімферополь. Так, тож продовжимо. Ми будемо працювати з вами з картою, будемо вивчати всі міста України. Давайте пригадаємо символи України. Які серед поданих державні діти, державні символи?
Дивись.
Я стишок знаю.
Добре, які державні?
Герб.
Називайте.
Верба. Прапор, герб.
Прапор, гімн
Верба.
і герб, так? Тризуб, герб.
Лен.
Тож, подивіться, ось державні символи, ви правильно все сказали.
Верба.
Прапор державний, державний гімн і державний герб у вигляді тризуба. І є ще дуже багато, діти, народних символів України.
Це державні, ви їх назвали. А ось є народні символи. Це калина, верба, віночок, хліб, сіль, сорочка вишиванка, лелеки, рушники, різні квіти. Відпочинемо з вами. Піднімайтесь, будь ласка.
У меня даже на футболке есть Г.
О, ти як знала, одяглась, Настя.
Одягну в неділю рано вишиту сорочку, вийду з хати, закружляю, запалю в таночку. Засміється, заспіває сонце над ланами, прийме землю калинову з дивними піснями. В кожнім серці синьоока мрія, що для тебе розквітає знов. Україно, ми твоя надія, Україно, ми твоя любов.
Так, молодці, дітки, хто відпочивав. Зараз ознайомлю вас з кольоровими річками. Річок протікає по території України близько 30 тисяч. Їх дуже багато, і маленьких, і великих. Ви знаєте головну річку України, так? Це яка річка, діти?
Дніпро.
Дніпро. А я вас ознайомлю з кольоровими річками. Річка жовта, річка червона, річка є біла, є чорна річка, руда річка. Є річки, названі як тварини. Річка жеребець, річка бичок, річка свиня, є така річка, річка куриця, навіть така річка бик є. Так, головна річка – це наша річка Дніпро. Ось це вигляд Запоріжжя зверху. Бачимо греблю, так, яка з'єднує два береги, правий
Вау, я сегодня в магазине именно по это ехала.
Дніпро. Так, Україна ще відома горами Карпати, це на Західній Україні найвища точка, це Говерла. І Кримські гори є, Кримські гори, це якраз розташовані на півострові Крим, так, про який ми говорили.
Наталья Георгиевна. Наталья Георгиевна.
І наша Україна омивається двома морями. Це Азовське мілке, наймілкіше море. Коли ми їздили до Кирилівки, так, до Бердянську, це ми були на Азовських морях, на Азовському морі. І є Чорне море, діти, Чорне, Одесу омиває, Чорне море, Крим омиває Чорне море.
І ми маємо знати, що людина найбільший скарб, так? Людина – це найбільший скарб. Ми маємо пишатись тим, що ми українці з вами, що ми народились на цій багатій свяченій землі.
Наталья Георгиевна,
І ось проговоримо такі слова, які відносяться до нашої теми. Батьки, батьківщина, Україна, Київ – столиця, область, символи, прапор, герб, гімн, лелека, калина, верба. Ще багато інших слів будемо використовувати на наших ранкових.
Наталья Георгиевна,
Кажіть. Ну, кажіть.
У меня есть подружка, Вика зовут,
Так.
і вони всі сім'єю поднимались
Завершено. Дякую за співпрацю. І пам'ятайте, любов
Кажи. Оль, кажи.
А,
Швиденько, тільки урок вже завершився.
у мене є подружка Віка, і вона з папою і мамою подималась на Говерлу.
Так. Так, і я була на Говерлі, покажу колись фотографії. І ви, якщо будете там, обов'язково треба піднятись. Так, дітки, все, ми з вами ранкову зустріч завершили. Почали ми ознайомлюватись, так, з нашою країною, Україною, з нашою батьківщиною. Діти, багато у людей може бути батьківщин чи одна?
Одна.
Одна. Це та земля, те місце, де людина народилась, де її батьки, так?
Одна.
Від цього слова вона і походить, від слова батьки.
До зустрічі.
Тому любіть свою Україну рідну, пишайтесь нею.
Так.
Я знаю, що ви всі справжні патріоти, ви боліваєте за нашу незалежність, за мир на землі.
Нет.
Тож ми з вами завершуємо зустріч і зустрічайте так,
Наталья Григорьевна.